Слава Україні і смерть ворогам!
Так, героям слава! Приєднуємося, смерть ворогам. Скажіть нам, будь ласка, от щодо того, дуже виглядає на те, що тут два варіанти якісь можна, мені здається, розглядати, от з того, що зараз останні 2 дні щодо референдумів і ось цих змін, які вносить Держдума. З одного боку, схоже на те, що Росія або вирішила піти ва-банк, а було вже після нас хоч потоп, як люблять вони також говорити. Або все ж таки це знову ж таки шантаж і те, ну, їм потрібно знову до себе якось привертати увагу і нічого з того не буде. Ви як вважаєте?
Тут багато запитань. Нічого з того, звичайно, що не буде, тому що, пам'ятаєте фільм «В бою идут одни старики», це ж не 41-й год. Тобто це не 14-й рік, тоді, коли певною мірою вдавалося нав'язувати ту картинку Заходу і світові, яка не вибивала Захід і світ з зони комфорту. Всі ж прекрасно розуміли, що ніяких референдумів в Криму не відбувалося. Всі прекрасно бачили супутників, і бачимо зараз, як нам показують кадри супутників, що навіть номер автомобілів видно, а тоді нас обстрілювали, Україну обстрілювали безпосередньо з території Росії. Всі прекрасно знали, що 9 батальйонів тактичних груп ударом на Амвросіївки створили Іловайський котел. Всі прекрасно знали, хто агресор і що відбувається. Але тоді це було певною мірою такими речами, на які Захід не знав, яким чином відповідати. Певною мірою Україна була заручником такого роду бачень, тому що нам одним було важко протистояти російській агресії. Тому чи називають вони це війною, чи не називають, ну, нагадаю, це давня традиція не називати війну війною. Ще фон Візін писав про це в стилі «Вовки і вівці». Навіщо оголошувати війну там, де потім треба буде оголошувати якесь перемир'я? Це 1700, якщо не помиляюсь, 82 рік. Тому давня традиція, не оголошуючи війни, підступно робити ті дії, які насправді є війною по суті. Тому і зараз все було зрозуміло, що війна і агресія тривають. Ну а те, що гауляйтери цих рейхскомісаріатів по аналогії з Другою світовою війною, ДНР, ЛНР, Крим, Запоріжжя, там Херсонщина, всі ці облізлі якісь там, знаєш, шкурки того, що ще не добили українські збройні сили, злякалися, бачачи, що відбувається з гауляйтерами на Харківщині. Зрозуміло, що вони побігли, знаєте, як кажуть в мене в Миколаєві, шукати підписку. Дядя, дядя, я ж типа за вас, а ви на мене, значить, за мене должны вступитися. Тому вони ж, нагадаю нашим глядачам, хотіли оголосити референдум 11 вересня. Тоді це показало День Росії, це показувало би, що це єдині території. Тоді в них нічого не виходило. Отримали від коша, при тому справжнього, в вересні місяці, на початку вересня на Харківщині, практично зараз отримують вже на Слобожанщині, там далі на території вже Луганської області, я не буду говорити про це одразу. Ну і ці, я не знаю, восставші з мертвих Сальдо вирішили все ж таки нагадати про себе. Поки що живий Сальдо вирішив показати, що він все ж таки там чимось керує. Так само буде якийсь там Баліцький розповідати, я добре знаю цю, ну, хотів сказати людину, але це не людина на Запоріжжі. Ми бачимо агонію. Ну, а те, що це було як певною мірою туз у Росії, нагадаю, що в березні я говорив про те, що вони так чи інакше будуть піднімати ставки і так чи інакше будуть говорити, що це наші території, і це вже російські території, і вони вже нібито легітимізовані, я це беру це в лапки, громадянами на волевиявлення на цих територіях. І те, що якщо ви будете, і це наша територія, якщо будете по ній бити, то ми будемо вам відповідати. Ну, це не говорили вони публічно, але ми бачили, що говорять їх пропагандисти, ми будемо відповідати вам тактично ядерною зброєю, то це було одразу зрозуміло. Але тоді це було принаймні якось, можливо, ефективним, а зараз Путіна не залишається жодних козирів у колоді, жодних козирів, всі карти биті. Ядерна зброя, будь ласка, американці вже практично сказали, що застосування ядерної зброї або, наприклад, там підрив реакторів – це фактично загроза блоку НАТО, країнам НАТО, і ми будемо відповідати. Ми побачили Ліз Трасс, прем'єр-міністра Великобританії, яка у відповідь на запитання, чи ви готові застосувати ядерну зброю, що того потребуватиме безпека Великої Британії, вона, а я дуже добре маю добру пам'ять, безпрецедентно, відверто сказала, що так, я готова, якщо це треба буде. Під оплески журналістів і людей, які там були, про те, що фактично вже є протокольні рішення, я маю на увазі, тобто практично вже інструкція, яким чином діяти Збройним силам, яким чином діяти громадянам, яким чином робити службам надзвичайних ситуацій в країнах Заходу і в Україні. І те, що в військовому відношенні такого роду вже тузи, вже вони вже биті, і вони насправді жодних ефектів вже не матимуть, це має бути для всіх зрозуміло. Ну, але якщо з іншого боку ми маємо розуміти, невже ви думаєте, що Путін і його гауляйтери добровільно підуть до міжнародного трибуналу в Гаазі? Таких прецедентів в історії не було. Тому вони, боючись відплати, піднімають ставки, сподіваючись або, можливо, вірячи навіть те, що шантаж їх буде вдалим. Але успішна практика, я беру це слово
А ви як вважаєте, пане Валерію? Пане Валерію, от зараз якраз почали паралельно те, що... Так, і чогось зв'язок теж, до речі, зникає.
інструменти такого роду шантажа, вони
Чи чуєте ви нас зараз? Бо десь...
Вас погано чую.
Так, от здається, мали би вже зараз якось почати чути.
Вже зараз так.
Добре, так, супер. Хотіла вас ще спитати от про те, що в Росії самі. Ви, можливо, теж вже бачили, після того, як ось ці зміни внесла Держдума, ну, зважаючи на те, що війна вже триває, то нічого страшного вони там насправді й не понаписували. Але насправді росіян це дуже сполохало. Не хочуть вони брати в тому участі, не хочуть вони примусової мобілізації за Луганськ, Херсон і навіть за Крим вони точно не будуть цього хотіти. Для чого ось ця Кремлю, чи він зможе застосувати ось цю примусову мобілізацію? Ну і знову ж таки, для українців, ну, оголосить, наприклад, Путін для нас війну, а для нас що це змінить?
Ну, для нас війна триває. Жодних наслідків насправді такого роду речі для нас не мають. Зрозуміло, що мобілізація там у них буде, але ж вона і так є. Ну, хіба мобілізація знов такий характер, такий латентний характер, все однозначно. Але формуються національні батальйони в Башкірії, в Татарії. Ми бачимо, яким чином мобілізуються депресивні райони Тиви і Бурятії. Ми бачимо, як Росія перекидає залишки своїх фактично контингентів з там 201 база в Таджикистані. Ми бачимо, як Росія практично виводить свій вплив, свої війська з Південного Кавказу. Ми бачимо, яким чином Росія калінінградські такі курортні війська кидала під Харків. Вона з Ітурупу, це острови, які були спірними з Японією, називала Японія це спірними, а тепер Японія каже вже, що вони окуповані, звідти перекидають також. В Україні в них відбувається загальна мобілізація. Ну, але з іншого боку, повірте філософу, я пам'ятаю слова Мавзаринова класика, я їх зараз перетрактую. Хочете побачити смерть Росії, це власть Путіна, агресія проти України і могилізація всієї страни. А насправді ура-патріотизм у них закінчується з повістка, яка прийде до сусіда або може прийти до сина цієї мами, яка сьогодні там із Ростова б'ється, десь там від Ростова, можливо, до Таганрога, і Таганрога до Кенігсберга, того самого Калінінграда, навіть Бурятії.
Новосибірська, так?
Але як приходить повісточка, повірте мені, зовсім по-іншому це відбувається. А те, що війна була популярна в Росії в 14-му році, в 1914-му, в Перша світова війна, і толпи ломилися воювати, а потім вона стала могильщиком того самого Миколи II, це не треба далеко ходити в історії. Путін боїться мобілізації, насправді, він не хотів її оголошувати. Ну, а те, що вони проголосили, ну, якщо ти не знаєш, що робити, треба щось робити.
Був такий в 42-му році наказ номер.
Пане Валерію, ми вже не зможемо, на жаль, зараз про це вже поговорити, бо в нас вже і далі просто час обмежений. Власне, найголовніше ми з вами якраз обговорили, що для нас це змінить і що для росіян. Ми розуміємо, якщо для росіян це так змінить, то в них процеси почнуться так само знизу. Ну, ми сподіваємося, в нормальному суспільстві мало бути так, хоча називати це суспільство нормальним якось і язик не повертається. Нагадаю нашим глядачам, вам дякую, пане Валерію. Нагадаю, що мали змогу говорити із Валерієм Димовим, із політологом. Говорили про те, про так звані референдуми, які зараз хочуть провести на тимчасово окупованих територіях України, і так само про ось ці зміни в Кримінальний кодекс Росії, які нині повносила Держдума, і чи може це призвести до війни і до мобілізації.